Воютинський парк – це особливе місце в нашому селі. Тут можна знайти спокій, насолоджуватися природою та відпочивати. Крокуючи його стежками, швидко забуваєш про всі турботи. Високі дерева, що вкривають землю густою тінню, приємно охолоджують в спекотні дні. Весною дерева в парку пробуджуються від зимового сну. Це час, коли природа змінюється на очах і кожне дерево стає частиною цієї магії. Першими починають розпускатися бруньки на гілках та з'являються квіти, як чудові барви на полотні художника, наповнюючи повітря неповторним ароматом. Між деревами у траві розцвітають первоцвіти, маленькі квіточки, що виглядають як перші провісники весни. Вони виблискують на сонці і створюють контраст з темними гілками дерев. Все це поєднується у неймовірну палітру кольорів, де кожен куточок парку сповнений свіжості та енергії. Коли вітри лагідно колишуть гілки дерев, на фоні цієї природної краси звучить чудовий спів птахів. Це ніби магія, яка доповнює картину, робить її ще живішою та яскравішою. Парк наповнюється веселим тріском та дзвінким щебетанням. Щоб парк залишався гарним і привабливим для всіх, ми всі дружньо відправились прибирати його. Хтось в руках тримав граблі, хтось пакет, а хтось збирав сміття. Спільно ми розпочали прибирання, і в цей момент у нас з'явилось відчуття єдності. Виявилось, що навіть у такому маленькому куточку може бути чимало сміття, але кожен з нас із задоволенням виконував свою роботу. В руках у нас були пакети для сміття та гарний настрій, і з кожним кроком парк ставав чистішим. Поки одні прибирали листя під деревами, інші збирали пластикові пляшки. Таке прибирання ми організовуємо ще влітку та восени, збираючи при цьому близько 5 мішків сміття, яке відправляємо на сортування. Для просвітницької діяльності та ознайомлення зі способами вирощування посадкового матеріалу сосни, модрини, дубів відвідали Ківерцівське дослідне господарство. Побачивши цікавий процес вирощування від насіння до саджанців, спостерігали, як з маленьких насінин проростають перші паростки, які потребують особливого догляду. Крок за кроком ми дізнавалися, як саджанці доглядають у тепличних умовах. Це справжнє мистецтво, адже кожен етап вимагає уваги та терпіння, щоб досягти бажаного результату.
Воютинський парк – це не лише місце для відпочинку, а й чудова локація для учнів під час спостережень за природою. Тут можна побачити різноманітні тварини та рослини, спостерігати за ними. Також в певний час це є осередок для різноманітних розваг, які збирають всіх разом. Такі заходи формують в оточуючих бережливе ставлення до природи. А ще наш парк чудовий восени. Тут можна насолоджуватися прогулянками серед дерев, що переливаються всіма відтінками, де осінь розцвітає всіма барвами. Пройшовши парком, милуєшся величними деревами, що розкидаються в небі своїми могутніми гілками, і раптом усвідомлюєш – це вони легені нашої планети, і розумієш, наскільки важливе наше ставлення до цієї безцінної частини Землі.